Всі в рівних умовах, всім тяжко, м'язи забиваються, зовсім інше дихання, дуже тяжко дихати в холодній воді. Але тим не менш, всі в рівних умовах. От зараз наша команда, друга Lviv Lions, показала гарну гру, до останньої секунди була інтрига. Через те, що це зовсім інша специфіка.
По-перше, я хочу подякувати нашим захисникам і захисницям, які дозволяють нам тут провести. По-друге, ясно, що погода підвела, але завжди в такій погоді проявляється характер, тобто команди молодці показали свою майстерність. Я думаю, фінал вийшов у нас такий насичений, результат говорить сам за себе, п'ятнадцять тринадцять. Хочу подякувати всім, але думаю, що а, треба до чемпіонату готуватися заздалегідь і набагато ввести його в єдиний календарний план. І я думаю, що на майбутнє а, треба зробити так, поміняти і місце проведення, може десь в якійсь другій області це зробити. А, такі накидки є, я думаю, що ми це зробимо.
Команда, в принципі, чітко виконала установку. Були проблеми в захисті, ми трішки адаптувалися під гру противника, що ми не мали собі право того дозволити, але в другій половині гри ми трішки зібралися, поправили тактику, поправили установку і вдалося перемогти. Скажу так, що це третій наш фінал, і, як не дивно, він виявився нам найскладнішим.
Вітаємо! Lviv Lions перемагає третій раз чемпіони України з пляжного водного поло.
Дякую хлопцям за гарну гру. Дуже цікаві були матчі. Це вже третій наш чемпіонат. Дуже хороші ігри були в такий день. Я вітаю нашу велику націю. Такий великий день. Я дуже пам'ятаю перший рік нашої незалежності.
Ну, дякую нашому З С У, тому що ми сьогодні святкуємо благодаря нашому, нашому З С У.